І зустрівся просто прекрасний екземпляр трутовика облямованого, який дуже хочеться вам показати. Тому що трутовик облямований, хоча він і не їстівний гриб через те, що має деревинну структуру, проте він відноситься до лікувальних грибів, грибів з лікувальними властивостями. І такі гриби ми в їжу не вживаємо, проте ми можемо заварювати їх як чай, додавати до кави або варити бульйони з цими плодовими тілами. Чим корисні гриби-трутовики? Тим, що вони містять такі речовини, як полісахариди, серед яких бета-глюкани, які, як доказали вчені, мають протиракові властивості, протизапальні, антиоксидантні, деякі антибактеріальні. А трутовик облямований цікавий ще тим, що має гепатопротекторні властивості. Ось такий корисний грибок. Вони рекомендують вживати цей гриб, чай з цього гриба, бажаючим схуднути. Взагалі цей гриб не має ніяких протипоказань, тому що не містить ніяких токсичних речовин. Але треба мати на увазі, що на будь-який гриб може бути індивідуальна алергічна реакція.